Біля підніжжя Білих Карпат, в містечку Угерський Брод, розташована наша компанія «Kovoděl Janča». Ми маємо більш ніж 40-річну традицію у галузі технологій дистиляції. Ми зосереджені на виробництві сучасних технологій для дистиляції всіх фруктових заквасок, джинів та віскі. Нашими флагманськими продуктами є винокурні та фруктові спиртзаводи. Будемо раді вітати вас в нашому шоурумі. Ми обговоримо ваші плани і розробимо рішення відповідно до ваших потреб. З однаковим ентузіазмом ми побудуємо маленьку винокурню з 30-літровим котлом, так і велику гуральню об'ємом до 1000 літрів. Ми порекомендуємо відповідну технологію, обсяги та тип опалення, розробимо проект і виготовимо вашу нову дистиляційну установку. Ми перейняли знання та досвід наших дідів-прадідів. Кожен наш виріб оригінальний, має почерк наших майстрів і може похвалитися відмінним дизайном. Це справжнє ковальське ремесло, яке передається в нашій родині з покоління в покоління. Ми добре знаємо, що однієї ідеї та фізичної сили недостатньо, щоб її втілити. Ми – майстри з великим серцем, і саме це цінують наші клієнти. Ми працюємо переважно з міддю та нержавіючою сталлю, а всі деталі та компоненти виготовляємо власноруч. Ми не залежимо від зовнішніх постачальників, тому гарантуємо найкоротші терміни поставки, швидке обслуговування та ремонт обладнання. Продукція майстерні «Kovoděl Janča» експортується до більш ніж 40 країн світу. Ми забезпечуємо доставку та монтаж під ключ у будь-якій точці світу. Установці передує підготовка проекту та вимірювання вашого приміщення. Ми також допоможемо вам з розташуванням систем водопостачання, каналізації, газу та електропостачання, щоб забезпечити ідеальне поєднання. Виробництво відбувається в нашій майстерні протягом 2-5 місяців, залежно від складності роботи. Сам монтаж займає від 4 до 6 днів. Після цього ми все перевіряємо, навчаємо оператора, і ви можете з оптимізмом чекати на перший запуск. Любов до фруктів і старих традицій ніколи не згасне. Тому ми також виробляємо фруктоподрібнювачі, казани для пудингів та джемів, обладнання з нержавіючої сталі для пасічників, коптильні, грилі та казани для тушкування. Ми – лідери галузі, професіонали, які надають 100% сервіс та експертні консультації. Ми шануємо традиції справжньої ручної роботи і з пристрастю продовжуємо сімейну справу. Ми проведемо вас через весь процес від розробки проекту до дистиляції вашого першого фруктового бренді. Приїжджайте і подивіться на власні очі, як його переганяють за допомогою новітніх технологій. Неподалік міста Млада Болеслав у нас є фруктова винокурня, де ми радо зустрінемо вас за попередньою домовленістю. Ми ознайомимо вас із процесом дистиляції та дамо продегустувати результат нашої роботи. Завітайте до нас і переконайтеся, що «Kovoděl Janča» зможе дистилювати ваші мрії в реальність.